Зеленський назвав цілі операції на Курщині. Україна вже наразі контролює дев'яносто три населених пункта. І з цієї нагоди, так би мовити, Зеленський давав сьогодні прям прес-конференцію, де назвав цілі цієї операції. По-перше, наші Збройні сили таким чином запобігли удару і захоплення міста Сум, обласного центру, який знаходиться неподалік російського кордону. По-друге, це запобігло оточенню українських військ ворогом. Друга ціль операції – це показати справжнє лице Путіна. Мовляв, для нього важливіше захопити і утримувати ще один клаптик української землі, або будь-який клаптик, але не захист свого населення і своїх територій. Тобто Зеленський сказав, що ми давно вже наголошуємо на це перед міжнародними партнерами, і зараз таки ця ситуація прояснюється в очах наших союзників. А третя, третя ціль цієї операції – це поповнення обмінного фонду. Україна поповнює його щоразу, чим далі просуваються наші воїни. І сьогодні відбувся важливий обмін полоненими, а саме додому повернулось сто п'ятнадцять наших людей. Якраз таки в цей святковий день з нагоди Дня Незалежності України. Зеленський також сказав, що цілей операції значно більше, ніж він назвав. Мовляв, все ще не розкривається. Але це точно не розмінна карта, тобто ми захоплюємо Курщину не для того, щоб це стало розмінною картою м, при переговорах. Адже, за словами Зеленського, ми спираємось все-таки на саміт миру. Мовляв, на цьому форматі ми і повинні досягти справедливого миру. Але тоді питання, навіщо нам тоді захоплювати Курщину, крім того, щоб там запобігти удару по Сумам і е, запобігти оточенню наших військ? Навіщо їх тоді е, утримувати? Ну, можливо, як створення буферної зони. Це логічно. Але з іншої сторони, якщо Курщина буде під контролем України на час проведення переговорів, то, звісно, що логічно, це буде хорошим козирем, принаймні не помішає у цих перемовинах. Тобто Курщина може стати реальним козирем і може бути як розмінна монета. Тим паче, що цей саміт миру повинен вже відбутись в листопаді або навіть грудні цього року. І, як навіть сказав Дуда, він відчуває, що перемога України вже близько. І якраз таки він це заявив на цій прес-конференції з Зеленським. До того ж, на Курщині виникають все нові й нові питання, адже Україна на цих територіях досить таки довго затримується. І, на моє переконання, вона там ще поки що надовго. Принаймні до переговорів так точно.
І в зв'язку з цим виникає питання, наприклад, щодо освіти дітей, які там проживають. Офіційних коментарів, офіційної позиції МОН поки що з цього питання нема. Хоча, згідно з нормами міжнародного гуманітарного права, Україна повинна забезпечити відповідні навчальні програми, тобто діти на цих територіях повинні отримати своє право на освіту. Це повинно бути забезпечено. До того ж, на Курщині зараз діє військова комендатура, і, в принципі, вони це повинні все організувати. Але виникає більше питань, ніж відповідей. До прикладу, за якою програмою ці діти повинні навчатись? Хто повинен забезпечувати цих дітей? Хто повинен закупляти підручники? Звідки взяти цих вчителів? Адже якщо брати вчителів, до прикладу, якщо це будуть російські вчителі, то потім їм може пред'явити російська диктатура, російський режим, путінський режим за те, що вони нібито як співпрацювали із Збройними силами України і з державою Україною. Тобто питань дуже багато. І невже наші платники податків, наприклад, повинні сплачувати кошти для того, щоб закупити ті ж таки підручники для дітей на Курщині? Звісно, ніхто їх звідти вивозити не буде для того, щоб вони навчались у наших школах. Адже це заборонено нормами міжнародного права. Тому навчання повинно бути забезпечене там. Але як це буде все відбуватись і що вони там будуть вчити? Дуже б не хотілося, щоб вони вчились за російськими програмами, щоб їм там казали, що Бандера ворог, а України не існує. Думаю, для цих дітей повинна бути належна шкільна програма, а саме українська шкільна програма. І навіть якщо не буде поки що підручників, зараз є гаджети, зараз є інтернети, телефони, ноутбуки, можна проводити якісь там онлайн навчання. Але програма бажано, щоб була українською. Це в наших інтересах. До того ж, курчани, як ми вже з вами говорили, це старі, добрі, забуті українці. Вони забули свою родословну, вони забули, хто вони є, але пам'ятають мову. І, як ви знаєте, мова – це зброя, тому краще припинити говорити російською і починати говорити українською. Як це роблять зараз курчани, спілкуючись з нашими військовими. Тож такі новини, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, щоб просувати україномовне. Ну і, звісно, бережіть себе.